Так, будемо вже закривати гусей. Породи сіра велика. Холодно. Ховають дзьоби під крило. У нас десь мінус одинадцять зараз. Багато їм води не наливаю, бо все одно все замерзає. А замерзає потім один лід, і вони один чорт по тому льоду сильно ходити не хочуть. Да й води вони багато не повипивали. Відро так сильно льодом береться. Хлопці попереду постають. Вони розміром побільші, буває спереду як стануть. Хрен хто в той хлів, бляха, зайде. І хоч ногами туди забивай, блін. Що собі розліталося?
Така маленька дівчинка, да?
Ага, маленька. Що там є щось?
Куряча.
Курине одне?
Угу.
Гарне. А ну покажи, зелене. Зелененьке. Що, пошли дивитися, чи кури всі доїли яйця, чи ні?
А, тримай яйце.
Якщо видно, зеленого кольору вони такі. Тюка трохи рознесли вже.
Мокре.
Мокре.
Да.
Поз'їдали.
Угу.
Сучки.
І тут теж мокре.
Ну, дай він подивлюся.
Ну там не видно, но все потрохи, воно мокре.
Не видно там нічого так все одно. Але видно, що розбивали і поїли. Чого їм не хватає, що вони мені яйця жируть? Хрен їх знає. Хлопець, американець. Статурний, гарний. Гусей? Да, вже закрив. Тут у нас молодняк, каченята. Там їх не сильно видно. Вони <clears throat> самі по собі сірі. Це так вода замерзає. Самі по собі каченята сірі. Ще й в темноті хрен їх там побачиш. Тут у нас вже дорослі білі. Давай я закрию.
Наче нічого не видно.
Е?
Наче яєць нічого не видно.
Щось двері потягло чи що, блін? Ви поняли, як робив? Закривалось легенько. Так, це відро вже <clears throat> забирати треба. Бо замерзне, порве відро ще. І так льод. <clears throat> Нічого собі. Це не так недавно осінню побудував для качок конкретно. Тут у нас кабанчик. У нього будиночок такий.
Їсти є, тільки водички не
Тут у нас одна осталась. Це у нас в'єтнамці. Кукуруза, пшениця, варене. Вода, вода позамерзала.
Свинку чухала, да? М. <laughs> Я те зараз кусну.
То що, їм води принесли?
Да, і кабанчики я зараз картошку принесу.
Так, це тут вихід курей на вулицю. На ніч закрив. Пора їм спати.
Тебе тут вода є, чи там набирати?
Що?
Тебе тут вода є, чи там набирати?
Тут нема, позамерзало. Я вже все використав. Це такий на датчику руху на сонячній батареї. Дуже ефективний. Паше добре.